Лот жіночих чобітків Скандія. Готуємо ножки до утеплення, заробляємо грошки разом. Я показую відеоогляд лотика, який назбирала на складі. В принципі, лоти всі заздалегідь вже засортовані, проте покажу вам ближче, що є в наявності. От така моделька, розмір 38. До речі, всі чобітки, вони йдуть з водовідштовхуючої тканини, і вони йдуть з дихаючої тканини. Тобто така протекторна тканина, яка і дихає водночас, і водночас захищає від вологи. 36 розмір такі чобітки. 36 розмір такі гарненькі, сріблястий металік. Біленький 37 розмір, така моделька. 37-й, отакі класні низенькі чобітки, гарнюські. 38-й металік. Отакі дутики прикольненькі, 38 розмір. Гарні. До речі, невеликих розмірів бачу в цьому лоті майже немає. Буквально пару пар. Дев'ятка дуже класна така моделька. Низенька. Такий тканинка плямиста, не знаю, чи так камера передасть, але дуже прикольна, матового кольору. Дев'ятий розмір. Так, такі блискучі чобітки трошки вищі. Сімерочка. Дуже гарні. З цієї сторони взагалі таке обалдіння з таким хутряним язичком. Дуже класна моделька, 40-й розмір. Ну, Скандія переважно йде така, я б сказала, скоріше, напевно, повномірна взуття. Тому я думаю, що воно буде ок. 40-й розмір така металік. Чисто такий чорний колір. Ботики такі гарні з язичком. Це є 40-й розмір. Моделька з сіреньким таким язичком, хутричком. Дев'ятка. Ну, чекайте, чекайте. Да, дев'ятка. Вже треба окуляри замовляти. Ніц не бачу. Дев'ятка.
Так, ще отака моделька, теж дев'ятка. Не, ой, що ж таке з руками сьогодні зранку? Ще не вживала, а вже взуття кидаю по підлозі. Але такі гарнесенькі, теж блискучки. Шоколадний такий колір прикольний. Дев'ятка. Такий леопердик плямистий, не знаю, чи та камера передає. Здається, щось трошки передає. 41-й народ розмір. І в цьому лоті попалося три пари чоловічого взуття. 43-й – це система кошка. Хто не знає, вони відкриваються отак і можете ходити по льоді на них. Точно не вб'єтеся, навіть якщо десь там на роботі собі 20 грам з лишкою дозволите, то точно не вб'єтеся. От ще одні такі з кошкою, 41 розмір. І 40, вже нічого не бачу. 46-й, вроді би, пише. 46-й. Це три пари чоловічих останні були. В лоті всього 20 пар. 20 пар всього в лоті. По 29 євро за пару. В середньому лот коштує 19 тисяч. Так що, друзі, замовляйте. Потім ще покажу це у прямому ефірі, тому що, в принципі, лот прикольний. І чекаю на ваші замовлення.